Якщо казати про військовослужбовців, так, періодично, ну, Ден колишній військовослужбовець, і він ветеран, не дивлячись на те, що дуже молодий, на жаль, його спіткала така доля, але так, він, допомагаючи, він відчуває себе корисним, потрібним, і те, що він знає, що він робить важливу справу. Тобто він знає, що він тут допомагає таким же самим, як був він.
Так. Дуже щасливий тут.
Так.
Я бачу, сьогодні бачу я.
Так.
Щасливий, очі горять, такий, о, клас. Маріуполь у нього такий шеврончик.
Угу, вірно, він з...
Так.
Ну, так, не буду цього казати звідки, ну, ви розумієте.
Я бачу.
І до нас періодично долучаються військовослужбовці, які там хто вже ветеран, то вони приходять до нас, допомагають. Іноді, звісно.
Двері відкриті.
Тим паче, з військовослужбовцями ми завжди раді співпрацювати. Чому? Тому що їм от в першу чергу не треба пояснювати, як це працює. Тобто вони чудово розуміють не всі нюанси волонтерської діяльності, але